Привіт! Я рада знову зустрічі з тобою. Послухай від мене загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Так, звісно, це осінь. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця осінь. Правильно. Чарівниця наша осінь. Послухай вірш, а потім розкажеш, який настрій ти відчув. Написав його Андрій Яськівський. Має назву він «Осінь». Ось я за сосною, ось і листя в'яне, осінь я, за мною йдуть густі тумани. Осінь я, осоння, листям засипаю, осінь, трави сонні долу нагинаю, ранками імлиста, вдень, як позолота, обриваю листя, це моя робота. Скажи мені, будь ласка, від імені кого цей вірш? Так, від осені. А яка робота в осені? Так, правильно, розфарбовувати листя на деревах. Опиши, яку осінню картину ти уявляєш? Так, різнокольорові дерева, йде дощик, дує прохолодний вітерець. Що мав автор на увазі, коли написав, що осінь удень як позолота? Так, тому що листя на усіх деревах змінює колір, воно стає різнокольоровим, і сонечко виблискує на ньому. Який настрій ти відчув після прослуханого вірша? Так, гарний настрій, тому що, незважаючи на те, що осінь – це дощі, тумани, опале листячко, наша осінь – це чарівниця і велика господиня.
Пограємо з тобою в гру, яка має назву «Осінь прийшла». Пропоную тобі логічно завершити розпочате мною речення. Закінчилася літня пора і до нас? Так, завітала осінь. Світанки стали? Так, прохолодними. А ще якими? Звісно, сирими. Щоранку ми бачимо, як по землі стелиться легкий білий, так, густий туман. Восени люди збирають врожай. Де люди збирають врожай, подумай. Так, у полі, на городах. Молодець. Птахи збираються відлітати. Звісно, у теплі краї, у вирій. Листя на деревах змінює свій, так, колір. Воно стає, так, червоним, жовтим, багряним, коричневим. Осінь – це пора, так, щедра, врожайна, золота, чарівна. Гарно ми з тобою пограли у гру. В тебе дуже добре вийшло закінчити речення. Скажи, про які зміни в природі восени ми сьогодні згадали? Так, про дощ, туман, про те, що листя змінює свій колір. А за що ти любиш осінь? Розкажи про це мамусі або татусю. Я тобі дякую за увагу. На все добре, до побачення.